Вітаю, дорогі автолюбителі! Буквально день тому я вас запитував, навіщо я обрізаю ось цей провідочок і чому цей провідочок дуже важливий. Сьогодні хочу розповісти чому, адже я отримав все-таки, і я дуже радий тому, що хтось все-таки правильно відповів на моє запитання, навіщо я відрізаю цей провідок, який тут торчить в десятипіновому кабелі. Але щоб повністю розповісти і щоб ви зрозуміли, я розкажу про цей кабель більш детально. Дивіться, є різні типи цих кабелів, суть в них одна й та ж сама, на них є отакі невеличкі відросточки. Кабель цей призначений для камери заднього огляду. Але насправді є прилади, які дозволяють на цей кабель приєднати і більше камер. Тобто не обов'язково для заднього огляду, але можна приєднати триста шістдесят, саме використовується і навіть парктроніки. Все це під'єднується до цього кабелю. Він є надважливим, адже одночасно є антеною. Оці два відросточки, що є на кожному із них, це антена Wi-Fi і Bluetooth. Тому, якщо ви не плануєте встановлювати камеру, обов'язково потрібно вам ставити цей кабель, інакше буде погано працювати і Bluetooth, і Wi-Fi. Друге важливе те, що якщо ви хочете приєднати штатну камеру, яка залишається на вашому автомобілі, а там роз'єм інший, то в більшості випадків достатньо обрізати і об'єднати по проводам, і все вийде, і все запрацює як потрібно. Тепер перейдемо до цієї маніпуляції, яку я роблю. Я беру ось так і, на жаль, змушений відрізати ось цю штуку. І робити це постійно, якщо, наприклад, іде саме такий кабельок. І поясню, для чого призначений цей кабель. На цьому кабелі на китайській мові написано аудіо, не аудіо, а дванадцять вольт вихід, out. Але насправді функція цього кабелю вона різна і залежить від магнітоли. В більшості випадків саме на магнітолах Junsun це аудіо вихід на дванадцять вольт. Але тут є дванадцять вольт лише тоді, коли в версії це передбачено. В деяких версіях можна вмикати-вимикати, в деяких версіях автодетект, а в деяких версіях вона взагалі не має ніякого живлення. Чому ж все-таки змушений обрізати? Поясню, чому він потрібен. По-перше, для більшості автомобілей, в яких реверс команда аналогова, подається з заднього фонаря, не потрібен цей провід. І це саме причина, чому я відрізаю. Але для автомобілів, таких як Volkswagen, багато інших автомобілів, більш дорогих, преміальних, або з такою серйозною системою електроніки, як у Volkswagen, Audi, задній хід вмикається без фонаря. Тобто мозги самі бачать, що треба вмикнути. І тоді можна використати оцей кабель, а навіть правильно це буде, використати цей кабель для подачі живлення на камеру. І вам не потрібно розбирати фонарь, ліхтар заднього ходу і приєднувати окремо.
Тому має сенс оцей провід. Але знову це залежить від магнітоли, чи є функція ввімкнення цієї функції, це називається е, е, визначення. Тобто магнітола Smart сама визначає, чи є там камера, чи немає. Ну, він може бути синім, на ньому написано brake, і це призводить до того, що багато хто з клієнтів робить ось таку дивну штуку. Вони вважають, що потрібно, і, до речі, дуже дивно, що це навіть роблять автоелектрики, ну, так звані автоелектрики. Вони вважають, що потрібно від заднього ходу подати на реверс. Але чомусь вони вважають оцей проводочок реверсом. Тобто, що відбувається? Тут у нас дванадцять вольт, і подають дванадцять вольт, подають заднього ходу. Що в нас вийде? Як ви думаєте? Наслідки плачевні. Магнітола згорає, відновленню не підлягає. На жаль, із-за цього самого, це називається захист від дурня, я змушений відрізати цей провідок. І в кожному випадку його прибирати. Тому що, на жаль, таких випадків небагато, але вони є. І люди палять магнітоли, і це не є гарантійний випадок, і вам ніхто нічого не буде повертати. Тому будьте дуже обережні з використанням саме цього кабелю. Знайте, що підключення камери заднього огляду залежить від того, який у вас автомобіль. І якщо ви не знаєте цього, то краще не трогайте. Адже реверс кабель не знаходиться на цьому проводі. І надпис brake, brake – це не реверс. Це не реверс. Ось так.